Привіт всім! Наш черговий урок психології з автівки. Дивіться, якщо ваш партнер аб'юзер, але не кримінальний, а лайтовий аб'юзер, він просто вас дістає, там щось там не хоче вам купити, там неглектує, як то кажуть, там газлайтингом займається, ну тобто такою лайтовою штукою, там не б'ється, руки не розпускає, не поводить себе неадекватно перед іншими. Що ви можете зробити? Як ви можете покращити свій стан, якщо вторинні вигоди все ж таки від спілкування з ним більші, ніж первинні збитки? Що ви можете зробити? Так це ви можете змінити свій погляд на нього. Тобто, якщо ви не можете змінити ситуацію, ви маєте змінити своє відношення до неї. Що ви міняєте? Ви просто починаєте на нього дивитися, як на вашого пацієнта. А ви собі уявляєте, що ви є інтерн факультету психології медичного інституту чи університету, або ви є початковий лікар-психіатр, а він ваш клієнт, і все. Абсолютно повністю міняється все. Тобто, у вас зникає основна емоція, страх, за допомогою якої він вами маніпулював. Тобто, він перестає бачити в вас страх, він перестає бачити в вас оце от скутість таку, і він починає до вас по-іншому відноситись. А ви паралельно думаєте, о, я класний психіатр, я його вилікувала.